Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Дуже багато запитань по нових питаннях. Я вам буду показувати. ТАРО бачення життя. Так називається ця колода, на якій ми зараз зробимо для вас розклад. ТАРО бачення життя. А питання буде звучати так: а як же життя на даному етапі, да, вашого життя вас бачить? Як ваше життя на даному етапі вашого життя вас бачить? Такий каламбурчик. Шість варіантів. Вибирайте один із шести варіантів. Кому цікаво узнати, як вас бачить на даному етапі ваше життя, <laughs> будь ласка, відлічимось трошечки від політики і війни і побачимо на таро бачення життя, як же вас бачить ваше життя. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не роздумуючи, вибирайте, і я починаю. Варіант номер один. Публічність. Ви хочете слави і публічності. Але <laughs> ваша публічність і слава, скажімо так, знаєте як, ви за нею хочете приховати, за цим признанням публічності і славою, бачите, дядько за трибуною ховає те, що він в одних трусах і штани з нього спали. Хочете приховати якусь свою невпевненість, або якісь свої комплекси, або якісь свої, скажімо так, програми. Хочете щось доказати публічно, да, при цьому скривши якісь свої великі комплекси. От, скажімо так, так бачить вас життя. Варіант номер два. Рішення. На даному етапі вашого життя ви не можете приймати якесь рішення. Ваша голова не на місці. Вона разом з різними варіантами прийняття рішення, да, от витає по кругу. Це може говорити про те, що у вас дуже багато думок тривожних, які мішають вам приймати правильні рішення. Що дуже часто чиясь думка, чиїсь варіанти нав'язуються вам рішення, да, і своєї голови немає, то тобі за твою голову хтось інший прийме рішення або підкине тобі ідею про рішення. І тому придивіться до цієї своєї риси. Варіант номер 3. Безразличие. Та, тут <clears throat> до доктора прийшов пацієнт, і йому щось жалується, жалується, доктор надів очки, да, і йому взагалі пофіг, хто там що жалується. На даному етапі вашого життя життя вас бачить так, що ви наділи на себе бронь і стали більш чорстві і безразлічні до чужого горя і до того всього, що взагалі происходит в світі. Да? Вполне реальна картинка про наше бытие. Далі, четвертий, фінансова стабільність. Ви зациклені на грошах. Ви зациклені на грошах. Всі думки про фінанси, про фінансову стабільність, гроші, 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 деньги, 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 казала одна дуже хороша дівчинка. Деньги, деньги, деньги. Де, коли гроші не люблять, коли їх, знаєте, призивають, моляться на них і дуже ставлять, да, роблять смислом свого життя. Вони мають свойство від таких людей уходити.
А тому що вони требують до себе адекватного ставлення, да? Гроші — це як любов. З ними треба вистроїти дуже тонкі і класні стосунки. Подумайте над цим. Варіант номер 5. Рост. Чи ту інформацію ви поглощаєте, да, думаючи, що ви ростете духовно, морально, скажімо так, да, як личность, що взагалі ви поглощаєте? Яку інформацію, які книги ви читаєте, які фільми ви дивитеся, кого ви слухаєте, і яку ви інформацію, в кого ви навчаєтеся, яку інформацію ви поглощаєте зараз, да, думаючи, що ви ростете собі во благо. Або це зовсім не так, говорить карта. Далі в нас йде шостий варіант, карта печаль. Ну, ви з любої житейської якоїсь неудачі робите трагедію. Да? Я все як по Шекспіру. Прям Гамлет заламав руки і быть или не быть. Вот в чому вопрос. <laughs> Тобто люба новость із інтернету, телефон в руках, да? Ви превращаєте її в трагедію вселенського масштабу. Що, звичайно, робити не потрібно. Це просто губить ваше життя і забирає вашу енергію і сили. Всім бажаю удачі і успіхів.